Вітаю всіх! Сьогодні буде типу огляд нової моєї катушки, яку я сам зробив. Двохчастотна, щоб було як порівняти. шістсот сім стара катушка, шістсот вісімдесят чотири нова катушка. Але відео буде дуже коротке. Вважаю, що вона не дуже вдалася. Так, вона працює. Я зараз покажу її приблизні, приблизні параметри. Дуже не буду там ніде не вкопуватися, нічого. Але скажу вам так, що так, ну ось масончик маємо. Ну, видно, не видно, не знаю. Масончик лисий. Ну, дивимось. Максимально оце десь, десь отут виходить, так? Зараз міряємо. Десь в мене рулетка є. Ну, там десь п'ятдесят вісім сантиметрів, бо зачепив аж, аж за дно. Десь п'ятдесят вісім сантиметрів, це по воздуху, так скажемо. По цьому у ґрунті десь треба сантиметрів десять збивати. Ну і дивимося, п'ятачок радянський до реформи. Ну, скажу я вам, он у мене і написано п'ятдесят сантиметрів. У ґрунті це десь буде сантиметрів сорок. Але ж ґрунт потрібен, ну теж, щоб був більш-менш якийсь прозорий. Це на низькій частоті. Зараз перемикаю на високу частоту. І треба профіль перемкнути. Йдемо в профіль. У мене воно на профілі є. Окей. На високій частоті я, мабуть, дуже задрав частоту, що у мене воно виходить так, дивимось, п'ятачок. Де він у мене все? Ось п'ятачок. Тут набагато скромніші результати. Ну, оце десь тут. Десь він випав цей п'ятачок, зараз поміряємо. Зараз поміряємо. Скільки там? Скільки там буде?
Ну, скільки там? тридцять сантиметрів. Хай тридцять два сили. Ну і дивимося, що він на мідь скаже. Мені здається, що це дуже висока частота. Ну все. Оце тридцять два сантиметри там. Тому, мабуть, я буду понижати частоту. Верхню, в крайньому случаї, точно буду понижати, а нижню, може, трошки підвищу. Тому що тут дуже низька частота. Все одно я не побачив якогось такого великого профіту з дуже низької частоти. Це в мене чотири кілогерца. А та, зараз скажу, висока, висока частота. Там видно, не видно. Зараз вісімнадцять сімсот п'ятдесят, не знаю, не видно, мабуть. вісімнадцять сімсот п'ятдесят. Тому так, на переробку. І окрім того, що в мене зведення в катушці не вийшло. Ще треба щось із зведенням думати, бо в мене там зведення дуже-дуже пляше. Прям здорово. Тому ще буду із зведенням щось думати. Може, перероблю зведення, як вдасться. Та вдасться, я думаю, що вдасться. Думаю, що все вдасться. Так що ото таке. Думаю, що не буде в нас на цій частоті якихось таких видатних результатів, хоча надії були, але, мабуть, треба все-таки скидати. Так що ото таке коротеньке відео на сьогодні. От і все. Пока.